Червоний оберіг від самотності, від зглазу, від безбрачя, від крадніка, від сірої тягучки, від літучої порчі, від магічних нападків, від вінця безбрачя, від гіркої долі, від підкладів. От, це вже заговорені на ім'я, це нові, такі, такі. Далі чорний оберіг для соколиків наших і ластівочок. Дуже мощна річ, від сімдесят сім бід, від хворі тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від дьявольських ритуалів приворотів, від прив'язок, обраток, від катування, від смерті безвременної, від погибелі, від горя, від кручини, від злиднів. Так, грошова рука для постійних статків, для грошових достатків, тобто ось нові, ось уже замовлені, заговорені, в п'ятницю я відправляю. Ці заговарюю, буду заговарювати із сьогоднішнього дня. Три дні заговарюю кожен оберіг на ваше особисте ім'я. Грошова рука для постійних статків, для грошових достатків. Гроші у вас зв'язані до вашої лівої руки або правої руки, прив'язані. Ядвіга достаток на грошову руку зв'язала, великі, середні, величезні гроші вам прив'язала від боргів, долгів для відкриття грошових доріжок. Так, далі, блакитний. Блакитний для діток і для дорослих також. Блакитний оберіг, кротик, дрімотик. Дивіться, заспокійливий, врівноважує, дає спокійний глибокий сон, закриває агресію, знімає переляк, оберігає від тривог, зглазу, чорного слова, психічних розладів, від впісювання. Запомніть, коли дитина заїкається, впісюється, це дуже допомагає, бо я буду ставити на особисте ім'я оберіги. Далі, синій оберіг, тридцять три сили здоров'я дорослим, від нервових зривів, для ясності ума, для міцної сили духа, для нервового перенавантаження, від тоски, від сліз, від тривог, від печалі, від нервового зриву. Нові забрала сьогодні в Епіфанія. Буду ставити на ваше особисте ім'я. Далі, дуже давно, рік не було. Значить, рік не було цих радужних оберіжків діткам. Від переляку, зглазу, чорного, краднік, чорного, рудого, сірого, від крадника, для впевненості, для того, щоб добре вчився в школі, для розвитку пам'яті, для уваги, для сили, для міцного здоров'я, для рівноваги і для сили характеру, щоб дитина була впевнена в собі в школі, а особливо одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Ви розумієте, що в них ламається характер, і це дуже чудесна річ. Заговарюю на особисте ім'я. Ось ваша Ядюся летить на мітлі. Сьогодні літала до Епіфанія і все оце красу вам для вашого збереження, обережності вашої, для захисту привезла. Далі.
Рік не було оцих сонячних оберігів. Наконець-то вони є. Але по п'ять штук, щоб ви знали. Для діток, щоб не ображали в школі, на вулиці, для впевненості, від зглазу, чорного, рудого, сірого, від частих хвороб, хто дітки хворіють, від побиття, від агресії, від прос-, від пропасті, для е, веселого, стрімкого характеру, для сили духу. Ось такі чудесні оберіги. Контакти, дівчата, тут не пишіть, я не відповідаю. Тут мільйонні сообщення, я не відповідаю. Відповідаю контакти в шапці профіля. Це нові оберіги, нові, вони тільки сплетені з ладаном, а вже я потім ставлю на ваше особисте ім'я. Ось це все чудо оберіги від народної відьми Ядвіги. На кожен оберіг я ставлю ось, ось ниточки, бачите, це оберіги. Розв'язувати їх не можна. Коли ниточка відв'язується, це значить, впитало у вас був негатив, впитала ця ниточка і відв'язалась. Все, хай собі відв'язується. Оберіг не тіряє силу, бо заговорений особисто на ваше ім'я. Носить можна, знімати, ложить там, де особисті речі. Саме головне, не можна, щоб хтось чужий одів на руку, бо це заговорене на ваше ім'я. Кожен оберіг, це вже заговорені, це нові. На любу руку підходить, треба отак засовувати ручку і перекатувати. Контакти в шапці профіля. Великими літерами, там, де ви пишете мені Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть амулет терміново, великими літерами. Повідомлень не те слово багацько. Я тоді побачу, що ви хочете амулет, і я тоді відповім. По срочному відповім. Бо кожен оберіг, якщо ви замовите, я завтра його не відправлю. Його треба заговарювати три дні. Це велика робота, сила, щоб він працював. Тобто, як ви заговарюєте, я на слідуючу п'ятницю відправляю. Я вас обожнюю, бережу, зберігаю. Все буде добре.